А ми зібралися, їдемо по магазинам. Максимко в курточці і в штанах. Да, скажи, курточка не зимова, але по магазинах треба так, щоб ми могли верх зняти, тому вдягнули більше кофт і знімемо там все в магазині. А завтра поїдемо шукати зимову кофточку. Ой, курточку. Так? Ти такий сонний ще. Він тільки встав хвилин 15 тому.
О, типу щось таке.
Такі губки гарні. А тато вибирає генератор додому для ноутбука, щоб він міг працювати.
Це не генератор, це акумулятор.
Та, генератор. Так. Каже, зайчик. Молодець.
Ну що вони маслають просто?
Все. Гріє машину, скажи, і їдемо.
Що треба до носика набрати.
Моя пташечка, які гарні очка маєш.
Цей сон, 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 мені що наче сниться. Побачив жовтими метро.
Так. А тебе було відкрите одне, там генератор ми знайшли. Тому в АТБ успішно скупилися. Просто я ще дуже довго черги там навіть не знімала. Я вам всі покупки вдома покажу. І зараз ми приїхали в метро. Ніби все світиться, але це ще не факт, що впускають всередину. Випускають, але не факт, що пускають. Ми зараз прийдемо і побачимо. Якщо пускають, то ми зайдемо. Прийшли в метро. <laughs> Максим зайняв таку от позицію. Трохи тут є новорічного. Гноми всякі, ялиночки такі красиві, такі гноми. Не знаю, звісно, в чому прикол цих гномів. А, Андрій, слухай, далеко від мене не відходь, бо я без телефону. Так. Золоті кулі, срібні, така підставка за 200 гривень для композиції з свічок. Прикольно. Ти будеш знімати?
Да, давай я буду знімати.
Давайте, але ти не сильно не тряси, щось показуй. О, дивись, покажи оцю. Дивись, яка гарна. Дуже гарна.
От тому на тебе і не підписується, а відписується. Що це таке? Знімати іграшки?
Дивися, дивися. Ой, оці дві дуже гарні. Клас, це скло.
Воно не встигає сфокусувати навіть.
Це скло, да? Ні, це пластмаса. Пластмаса по 50 гривень штучка.
Ну, в мене чомусь такі кулі весь час десь лопають і протікають. Це вона, до речі, остання 300, десь 4.
Тебе скільки за життя таких куль протекло? <laughs> Я в шоці.
Але в мене було всього 5. Олені, о, які пінгвінчики. Клас, вони і м'ягенькі, і не м'ягенькі одночасно. Дивись. Пінгвін. Дивись, яка ялиночка. Покажи, антистрес, ялиночка, антистрес. Опа, Максим, давай роби золото. О, клас! Така ялинка коштує пінгвін 200 гривень, ялинка теж 200 гривень. Звичайно, дерев'яшка фанерна. Тік-тік. Ну, йди покажи, що тут є. Але ти щось коментуй.
Та я ні, на. Ні, я буду вести його.
Давай.
Зніми мене, який гарний.
Андрій дуже гарний. Тато дуже стильний сьогодні. <laughs> Добре, йдемо далі. Поки Максимко бавиться, ви тут стійте, щоб ми ялинку назад поставили. Поки Максимко бавиться антистресом, такі іграшки є в вигляді годинника. Ціна підвісна 150 гривень за упаковку. Гачки є. О, метелики. Я просто метелики люблю. О, такі гарні квіточки є. Дуже гарні квіточки. 80 гривень штучка. Так. Максимко вилазить. Пускай його, хай бігає. Маленька душа. Дискошар. Дискошар. Новорічного взагалі, ну, достатньо. Оце, до речі, гарний віночок. 500 гривень виглядає так. Ну, прям, як воно сказати, не колоритно, не по-багатому, а так, що, ну, от є щось. Бо бувають такі, де ти платиш, <laughs> а воно ніяке. Ну, от оце, наприклад, для мене це ніяке. А оце от прям можна прикрасити і прям гарно буде. Оце, ну дивіться, який там бред. Ну, піпець, як дешево виглядає. Так. Різдвяний потяг, 1000 гривень. Ну, такий гарний. І є ще маленький різдвяний потяг. Ось так він виглядає за 500 гривень.
Щось таке. Непонятно що. Бібіп. А Максимко їде. Шапочки, дощики. Оці дощики, я розумію, були модні 2005, 2007. Ну зараз це взагалі не модно. Негарно притрушено снігом. Штучний сніг, його коли розпиляєш, він, коротше, стає таким, ну, надувається. І якщо його дати забагато, то утворюється такий негарний ефект. Дуже негарний. Дуже дешево виглядає. А ну, пледики всякі, до речі. Двохсторонні. Розмір 150 на 130. Ціна майже 800. Я округляю. Так, ведмедики, гірлянди всякі, санчата. Так. Ну, загалом, іграшки гарні є. Іграшки гарні є, а композиція взагалі ніяка. Нічого. От прям такого, щоб вау, хочеться повторити вдома. Такого нема. Але гарні іграшки є. Максимко, боже, пішли далі. Йдемо, давай мамі ручку, пішли. Цю ручку даєш. Загалом я знімати не буду, тому що в мене це займає окремий якийсь простір в голові, тоді я не можу зосередитись на тому, що треба купити, а ми просто будемо ходити і купляти. Знаєте, що тут акція на подушки, на ковдри, може ще на щось, не знаю. Ми прийшли по продукти, будемо рухатися по продуктам, а то вже 7:30. Все, рухаємося. Я не знаю, чи мене видно і чути, але на вулиці прям град. Прям град. І Андрій з Максимчиком пішов в машину складати продукти, а я йду з аптеки. У нас тут Максим хлюпає, тато розкидає корицю.
О, що це таке? Що це таке?
Стоїмо, світла нема.
Що, більше нічого не.
Якщо я не помиляюсь, у всьому Львові. Де не їхали, ніде світла нема.
Ти можеш помилятися.
Можу помилятись, і падає град. Так, знімаємо в темноті при свічках, прийшли додому. Показую, що купили. Купили помідорки, чері, вже Максимку дали, це в метро. Круасани, наші любимі, також в метро. Ми спочатку не хотіли їх купляти, тому що ми дуже сильно всі поправилися, але ми не змогли піти без круасанів. Вони просто дуже калорійні. Може, я зможу отак зробити? Надіюсь, це не пересвіт. <laughs> Так. Мій улюблений салат метро. Кориця до зимових напоїв, палички в метро.
Йогурт Андрій собі купив, АТБ. Андрій кефір в АТБ.
То не я.
То я купила тобі.
Я цього не купляв. А, дякую.
Ну.
Дивись, які я тут прикольні. Ти не така гарна, як я.
Коротше, томатна паста з метро.
Дивись, я молодий, тут ніби на 18 років.
Нон-стоп Андрію, бо в нього останні 2 робочі тижні треба. Малинка. Багато, бо хворієм.
Коротше, я би на твоєму місці помітив, що ти типа їш постійно, жреш одне м'ясо, нікому цього не казав.
Не жру м'ясо, так, оливки. АТБ, ну да, АТБшні, своя лінія, дуже смачні.
Іва, Іва.
Андрій їсть, Максим їсть, кіт їсть, всі їмо. Далі огірочки теж з АТБ. І горошок.
І я.
Бо Андрій попросив знову олів'єшку. А, ну у нас недавно була олів'єшка, я не знаю, чи я показувала. Напевно, ні.
Що ти робиш? Що ти тут газ включила? Ага, я йду картоплю так набирати.
Давай.
Чого ти піднімаєш?
Постав сюди. Філе хека.
Без коментарів правильно робиш.
Без коментарів. Андрія снуд. Так. Перекись. Максиму від діареї, то з аптеки пішло все. Презервативи. Нон-стоп.
Який нон-стоп.
<laughs> Ой, Нокспрей. Перепрошую. Парацетамол. І ще нокспрей. Так.
Презервативи будемо воду набирати.
Презервативи воду набираємо. Далі от Андрій вам показує оцет.
А, це.
Оцет. Став зразу сюди. Вниз. Отак рядочок зможеш?
Угу.
Андрія батька молочко. Пастеризоване. Так, ні, сюди ні.
Я йду бульбу набирати.
Сир. Голландський. Авокадо. Дуже корисне, корисні жири треба їсти.
Обов'язково пюре, може кашу будемо їсти?
То можемо кашу їсти, можна набирати. Цей от наш улюблений сир. Коротше, нутриціологи рекомендують цей сир з АТБ. Попробуйте. Дорогий, але смачний, корисний.
Покажи, який. А, оцей.
Далі ванілін і ванільний цукор, бо я останнім часом печу, плюс будуть свята, пампушки, що там ще кутя, я це все збираюсь робити. Мені треба сметана, ой, сметана, сир ще один,
Ти оце не брала саме дешевше?
моцарелла. Що-що?
Це не є саме дешевше, ге?
Ні.
А ще такий сир. Я буду пробувати рецепт. Запікати груші з таким сиром французьким, булочки з сиром за тебе.
Ну, таке, нормально.
Максим дуже любить. Так, горішки. Горішки, це все АТБшка, АТБшка буряк варений.
Ну, мені не дуже сподобалося.
Ні. Міняємо локацію. Поправляємо гарно волосечко.
Нічого не виходить.
Нічого не виходить. Спеціально мила для відео. Замахожу жирною голову.
Нарешті, я думаю, що стався тому з жирною головою ходить, смердить.
Якщо серйозно, то ні. Що ти оце починаєш?
Що це таке?
О.
Це щось сирне.
Дуже смачно.
Купив Андрія співробітник, дав нам взятку. Я жартую.
Ти добре жартуєш.
Став туди, став туди. Далі.
А, бачиш, навіть галицька свинина.
Макарони.
Що це таке?
Всі макарони, які я зараз показую, любить наша дитина. Грінки,
Так, чай підписники.
йогурт, Альпро. Ну там їх ще три, бо більше не було. Батарейки.
Що було?
Так. Хліб для собаки. Це Андрія мамі, дві упаковки. Не бачу, де ставити.
Слухай, що з круасанами в морозилку їх поставити?
Так, далі подарунок. А! Ой! Подарунок Андрія мамі на Миколая. Це мило і крем для рук. Таке символічно, чисто символічно. Пакетик теж за тебе. Комусь на подарунок буде. Ще поки не знаю кому, комусь буде. Гарний пакетик. Книжечка за тебе для Максимка. Найкраща книга малюкам. Вічливі слова. Далі тут є розділ.
Ого.
Мені просто розділ сподобалось.
Іра.
Чекай. Андрій, можна я відзнімлю відео, тоді ми поговоримо. Андрій просто відкрив морозилку, там вся морозилка нафіг забита і нема от просто жодного місця, куди би можна було покласти заморожені круасани, які ми купили, і хек. Вічливі слова, весела лічба, пори року, лісові друзі, мами й дітки, правила безпеки вдома, правила маленького пішохода, вчимо розпорядок дня, вчимо кольори, чия це хатка, вчимось розмовляти. Давайте один віршик вам прочитаю.
Корівка мукнула: му-му, цих суперечок не збагну. Не витрачайте марно слів. Найкращий дім – це теплий хлів.
Максимко слухає.
Білка хвостик розпушила, на весь ліс зацокотіла. Всім відомо на землі краще жити у дуплі.
Це де чия хатка? Давай це.
На циферблаті годинника 10-та. Дружно сидять на уроці малята. Літери ж вчать, щоб читати як слід. О другій годині йдемо на обід.
Сідай біля мами, будемо дивитися книжечку.
Хлопчик на зупинці став, пасажирів не вітав. Їм порадив: не зівай, спереду обходь трамвай.
Два хліба, один нам, один Андрія мамі.
Макарони номер 2. Ну, подібні.
Ти казала про розпаковка.
Просто ці дрібні, ці розпаковка. А ті більші.
Розпаковка! Ні, ну треба прям такі вставити на початок. Розпаковка!
Макарони номер 3. Вони брекети так блистять, ніби в мене золоті зуби. Макарони номер 4. Бантик. Серветок 5 пачок.
Більше ти
5. Макарони номер 5.
все-таки відклала була?
Так. Прокладки.
То треба показувати.
Та ну я все показую.
Тоді покажи оці от.
Грушки, які я буду запікати. І сир намазка. І ці. Це все було АТБ. Зараз ми це все поприбираємо, я продовжу далі. Максимко з татом пересипав макарони. Так. Макарони пересипав Максимчик. Макарони. Тато Максиму помив виноград.
Голова болить. Продовжуємо розпаковку, і це буде кінець відео, бо я втомилася вже. А ще їсти готувати. У мене кишмиш рожевий. Так може тільки я. Але рожевий з кісточками. Продовжуємо.
Останній пакет, слава Богу. Маргарин. Маргарин ми взяли для того, щоб робити з Максимком печенько. Може, ви знаєте, є такий рецепт. Маргарин, творог. Це все перемішується добре. І печенько в цукор макається. От ми будемо робити таке, але з формочками, і плюс Максим щось буде собі ліпити, і ми це все запечемо. Це мало бути сьогодні. Має бути завтра, переноситься сьогодні, але не факт, що буде, тому що нема світла. І так кожен день. Так. Мандарини турецькі. Вибирала, з чого було, ніде мандарин не було. Отакі. Шкірочка в них, звісно, товстенна. Я надіюсь просто, що будуть солодкі. Тут все падає. І гірчиця французька, це до картоплі, до салатів. Моцарелка маленька, це Максимку на салат і нам на салат. Я побачила і не змогла пройти повз. Малина, ще є малина. Поки є, моя дитина дуже любить малину. Сметанка.
Ой, горіхи. Дуже корисні, але їх багато їсти не можна. Не пам'ятаю, як вони називаються. Бразильські горіхи. Бразильські горіхи, Андрій каже. Так, помідорки.
Тягнути.
Капуста. Я буду робити ліниві голубці, тому що я вже раз намагалась зробити голубці. Не було капусти, тепер хоч капуста є. Далі. Оце йогурт, Альпто. Ставлю собі. Андрію вершки до кави, такі посортовані, бо він вершки не випиває повністю.
Дякую.
Так, ще йогурт. Банани. Дивись, малинку мама тобі взяла.
Ого, маленьку, то він зараз не стане. Але її би помити, ні?
Так ти. Малинка. Пробуй. Давай.
Я не вірю, що маленьку не миють.
Миють малинку, миють. А ну. Смачно? Дай, мама теж попробує.
Мити?
Яка смачна малинка. Все, закриваємо. Максим з'їв одну, я з'їла одну. З'їсти одну? Андрій так подивився так.
Угу.
Так, можеш класти в холодильник. Це.
Мити йому?
Ні-ні-ні, можеш не мити. Морква випала з кулька. Ще паста томатна. Да, тут морква прям. Зайка, зайка, що таке? Що ти хочеш? Бананчик хочеш?
Бери малинку. Бери малинку.
Зараз, зараз, тато, тато. Тато, дай на.
Почистить.
На, я не можу ніде ні.
Будеш малинку? Я почищу, поклади.
О, сильно.
Малинку.
Коротше, ще лимон і хурма, все. Тут ще банани, а, і сир дуже смачний. О, отакий сир ще. Все. На цьому дякую всім за перегляд. Скупилися, вам все показали. Гарного всім дня, гарного всім вечора. Тримаємося без світла, думаю, все буде добре. І що хотіла ще сказати, за такий...
Мирного неба над головою, слава ЗСУ, слава Україні, хто не скаче, то москаль.
Ні, хотіла сказати, вибачте за такий сумний початок відео. Ну, як я сказала по правді, втомилася.
А ти маєш не вибачайся не перед ніким. Відписуйтесь нафіг.
I know you told your friend You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.